Ой-ой, куди на мене кашляєш? Носик, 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 носик. Ти вредна така коза, що нема ради з тобою. Стій. Ай.
Ну, мам, що ми робимо?
Красоту?
Педикюр.
Ні, це манікюр, бо це передній.
О.
<laughs>
Отак. Отак сидить. Так, коза. Тобі подобається? Угу. Ні.
Стій.
Ні, ні.
Жаба мала. О, бачите, які лапочки файні.
Ну, доволі спокійно сидить.
Ага, от, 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 там почушкати треба. Ой, ай, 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 ай. Що там, десь кліщ може є, чи що? Вроді не виднося ніде. То ж ти маєш роги, сама почухатися не можеш, чи що?
От у того в неї кліщ був. От, навіть горбочок є.
Все, давай задні лапки.
Оп. Стій, стій.
Ой, стій, коза. Ох, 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 ох.
Ой-ой-ой, мам. Навчаємо їх до обтинання ратиць.
Ну, так, жаба, сидіти.
Стій.
Сиди на руках і не смикайся.
Що таке? Отак. Вони з часом звикають і знають, що треба спокійно стояти.
Звичайним сікатором. Гах-гах і все. І дерево обтяте.
У неї маленькі ці ратички, і вони ці, як їх, м'ягенькі. О.
А десь мій той канцелярський ніж.
Ножик.
Подай мені десь під неї.
Ой, треба було обережніше бути. Пупонька.
Покажи канцелярським ножем, як поправляю. Тим обрізала.
Почекай, бо я не показую всі.
О. Сікатором обтинаю, а тим тільки. Ні, не пощу, ти в мене на коліні. Ти нездорова коза, я тобі раду дам.
Зірку дали.
Зірка чемна порівняно.
Як до кого?
О. Бачите, скільки повиростали лапища. А це вже педикюр, бо це вже задні лапки. <laughs> Стій, не пощу. Куди ти мені в капець взулася? О, це сама нудна робота, яка може бути. Але її треба робити, поки вони ходять.
Як тобі?
Любка ноги тримає і не пускає.
Бачите, якщо коза не звикла до того, що її обнімають, гладять і беруть як хочуть, то вона буде боятись так лежати. Так, тобі подобається. Гладять тебе.
Ух, ти цундра.
Звично до ласки.
Ой.
<laughs> Та хватить жабку гладити.
Жопка, вона файна, чистенька, її можна погладити.
Ой-ой-ой.
Ой. Давай ласту другу.
Так, попитайся.
Ой. Ой. Давай ласточку. Лапочку. О. Передні тут мало обтинати. А от задні щось повиростали, як.
Попередньо вони більше ніби стирають їх.
Тож, а задніми що вони не ходять? Стій, мала.
Ну, виходить, стирають більше їх.
Що? І що, буде знову любов, так? Ні, не хочеш більше любов. Ну, як хочеш.
А хіба то вже не любов?
О. Рівно, рівно. Качається, качається. Все, можеш ти до хати.
До своєї.
Ну, а як?
Який носик такий. Такий носик, та? Зубки покажи. Малесенькі такі. <laughs> Дивись, які. Які спокійні. І що, хитаються?
Дай. Все, заводь, давай домой.
І вже скоро рік.
Так, стояти, чундра моя, чучундра.
Ще їй треба пасочок поправити. Та можна, в принципі, і на дві скинути. В неї рожки, вона не скине його. В неї менші рожки. <laughs>
Так, стій, жаба.
Ну-ка, зараз.
Вмієш. Ти я й не знала.
Ну, замекала. Вона, напевно, боїться без нічки. А нічка за нею кричить. От бачите, вредна коза. Ну, вона просто налякана, хоча вже не перший раз обтинається, але.
Просто вона така є вредна. О. Ну, нічого, привикне.
Ну так. Бачите, дуже хоче до тих. Ну, все, все.
Зараз підеш. Тебе різати ніхто не буде, не страдай.
Угу. Все?
Ой-ой-ой, що таке?
Ну, не пац.
Так, а тепер на коліно сідати треба. Стій, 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 стій. О!
Отак.
Сидіти!
Ой.
Лишися, ти що?
Отак, бачите.
О, ме.
Коза, тобі взагалі повезло, інших козів так ніхто не тримає, крім маленьких.
Так, так.
Великі кози самі б хотіли, щоб їх так тримали, іноді лягають так.
Які каблуцяри понаростали, бачите?
Ой, почекай, я бачу, а в телефоні.
Тихо. Тихо, не мняркайте. Дві мняркалки.
Стій, стій, стій. Такі тонесенькі в неї ратички.
Ну, так як малої, ну а як же? Старіша коза, старіші.
Ну, вони потім похудішають, да?
Ну, потім грубшають.
Капець.
Так само, як і в людини. Ногті. Поки дитина маленька, вони такі маленькі, тоненькі. А чим старіша, тим твердіші. Стій, бо вріжу. Як ні, як так. Я лучше тебе знаю. О.
Отак. Все.
Так. Ця готова. Ой.
Швиденько. Раз, раз, і все.
Яй-яй-яй. Ти в свою бабуню вдалася з ратицями.
Ну, то те були ніби файніші. Це ж не бекай, коза.
Та більше в шоколадку пішла, а там та більше в зірку. Навіть по шерсті.
Ну що?
Диви, який каблук наріс.
Ну, що це? Зірки такого не було. І в тої такого не було.
Стій! Не смикайся.
Скільки їй місяців?
Полічи травні роджені.
В травні? Та ну.
Ну, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад.
5, 6, 6.
6 місяців. Сьомий місяць пішов від 4 травня, від 4 числа.
Ми їм вже не раз обрізаємо. Та не плач, тата там бачиш, та? <laughs> До тата бекає. Дивись, до тата бекає.
Ти поратуй! Бо Любка вредна.
Оп, оп, отак.
О, бо Любка вредна, правда? Ой.
О, дивіться, тут бачите, малесенько порівняно. Ну, добре. О, в неї вухо риже.
Що?
Вухо риже, бачиш?
Угу. Стій.
Точно шоколадна. Піп-піп. Ну, чого ти, пупка? Не бачу. Дивіться, губу прикольно робить. Пім-пім-пім. Ну, стій спокійно. Отак. Ну, не більше, давай, я ближче стану.
Поспійше.
Отак, як дітки маленькі.
Все, ну там не хватить.
Давай.
Всім па-па, всім гарного дня, а ми будемо далі обтинати. Ще осталася у нас кориця і малишка, і козьол на завершення, так? <laughs> Ви малиші. Все, йди на місце.
Іди, іди, іди.
Бігом.
Побігла.
Всім па-па, миру, спокою, затишку.